Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Значить, одні мої друзі, які займаються різними пошуковими експедиціями, копанням всякого антикваріату і так далі, <clears throat> замовили в мене одну таку штуку. Ну, простенька робота, але просто покажу. Значить, є магніт, неодимовий магніт, так. <clears throat> Він є круглої форми, так. Магніт розміром круглий, так. Діаметром 55 і довжиною 25. Значить, що треба з цим магнітом зробити? <coughs> Перепрошую. Його потрібно вбрати в обойму. В обойму вбрати. <clears throat> І ця обойма має мати різьбу. І щоб цю різьбу вкрутити, зараз покажу, що. Вкрутити отакий от <clears throat> ремболт. Значить, як буде виглядати наша обойма? Так. Осьова лінія, так. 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 Ну і тут буде отакий от перехід плавний. Так. Отака от обоймочка. <clears throat> Тут всередині в нас буде наскрізний отвір. Тут в отворі буде різьба. Різьба. Так. І, значить, що, різьба у нас тут буде, що у нас тут? Тут М12 різьба. Так, значить, і <clears throat> ця обойма має ще стягуватися болтом. Тобто вони сюди ставлять наш той магніт, так? Магніт тут буде стояти. І вона має ще його зжати. Матеріал, з якого ми будемо робити, це є алюміній. Самий звичайний алюміній, не дюралька, а алюміній. Так. От. І розміра є абсолютно довільні. Тобто, <clears throat> абсолютно тут якби політ творчості. <laughs> От. Ну що ж, токарна робота і фрезерна робота. Покажу все від і до. Чому матеріал алюміній? Тому що той магніт на себе тягне дуже багато всякої, всякої зарази. Ага, я забув сказати, що різьба М12 має бути ще отут.
Отак от з торця. Не з торця, а з периферії. Так? Для чого ця штука взагалі є? Значить, магніт буде всередині, так? Отвір звідси, з різьбою, з таким вухом. І може бути вухо прикріплено ще сюди, звідси, так? Суть яка? Вони <clears throat> беруть там в озері, чи на річці, з лодки, чи з моста. Цим магнітом водять по дну за шнурок і витягують всяке то, що до нього липне. Такий там, може якийсь раритет, а може якийсь там, хто що загубив, і відро з колодязю витягнути і так далі. Ну, якби отаке. Тому алюміній, для того, щоб він не налипало на нього всякої шмалі. От, ну що ж, поїхали, якби простенька робота. До речі, оцей алюміній, я не знаю, що це за марка, ну, обробляється досить таки непогано. Ну, це не дюралька. Це не дюралька. Я не знаю, що за сплав, ну, звичайний алюміній просто. Ну що ж, взяли патрон і поїхали, як то кажуть. Оборотики 630. Першим ділом що? Торцуємо. І зразу зверху. Скоро. Чистовий.
Фаска. Така побільше. Так, чистовий тут. Фаска тут. Так. Наступним етапом буде що? Ну, гарно, чистенько виходить. А наступним етапом буде сверління отвору. Так, сверлимо отвір. Чуть-чуть масельця на сверло. Сверло 10,2. Сверлим відразу наскрізь. Є. Так. Зараз зразу знімемо фасочку. Сверлом побільше. Є. Так, і що? І зараз зразу ріжемо різьбу. Оборотики ставимо 30. Мечик я вже підготував. Масельце. І отак от, як скажемо так, від руки. Тут тої точності повністю хватає. О. Я люблю працювати, щоб був готовий весь інструмент зразу на початку, щоб не шукати. Тобто я собі підготував зразу сверло, мечик, масло, різці. І тоді робота йде досить швидко і оперативно. Так. Різьби наріжемо з запасом. Все рівно з другого боку буде розточуватися.
От. Деталь робимо за дві установки. Тобто так, і потім переворот, і все. Так, достатньо. Добре є. Розвернув деталь в кулачках, торцанув, зняв легеньку фасочку, так. І щоб менше дерти розточним різцем, роблю поглиблення сверлом. І будемо зараз розтачувати. Так, і розточуємо. Коснулись. Обновили лімб. І поїхали. Поміряємо. Що? Ще дерти і дерти. І чистовий. І підбираємо дно. Так, окей. Тепер що? Фаска. Ну, чітко. До речі, я забув вам сказати. Оцей алюміній я згадав. Цей алюміній то є литий. То пацани самі лиють. Беруть металолом алюмінієвий різний. В банку, ну там чи в кастрюлю стальну, так. І в кузні До мене попросилися в кузню, я їм розпалив горн, і вони той алюміній розплавили швиденько і залили в саму звичайну таку банку, якби не то з-під краски, не то що. Я їм там дещо точив, і то вони мені лишили отой кусочок. До речі, бачите, от самопальний литий алюміній, але досить таки класно вилили. Ні пор, нічого. Лили так без заморочок особливо. Просто взяли, налили, шлак зібрали зверху ложкою та й по всьому. О, ну і бачите, виходить класно. Так, ну що ж, тут у нас є 50 в плюсі 2 десятки. Так. І глибина 25. Наступним етапом буде що? Буде просверлимо тут отвір для того, щоб закріпити ремболт ще поперек. І що ще? Ага, і буде фрезеровка розрізу. Так, тепер робимо паз під болт. Спочатку треба зробити таку якби західну площадку. Робиться це <clears throat> двохпьоркою фрезою. Заточив я фрезу. Від'їхав скільки треба на деталь. У нас тут стінка 12 мм. Значить, 6 мм раз і плюс половина діаметра фрези. Значить, у нас 14 плюс 7. 6 плюс 7 – 13 мм. Коснувся звідси, від'їхав 13 мм туди. І що виходить? Сверлимо пінолькою, так. Ну, не сверлимо, а фрезеруємо скоріше, так. І до якої межі? Значить, до тої межі, поки в нас от получилася така західна площадка, ніби так. Удачно вийшло. Зараз я, може, ближче покажу, дуже блікує світло. О. Чистенько, бачите, алюміній, не алюміній обробляється прекрасно. Тепер що далі? Ну, можна ще чуть заглибитись, так? Тобто, тут розмірів особо критичних нема. О. Є. Тепер столом не можна ні вправо, ні вліво, нікуди. Опускаємо стіл вниз, міняємо фрезу. Вірніше, ставимо не фрезу, а ставимо вже сверло. І сверлимо наскрізь підріз. І тепер сверлимо. Сверло діаметром 6,5.
Так, зараз сверло буде виходити. Є. Добре. Так, наступним етапом буде що? Буде розрізка. Так, слідуюче, що ми робимо, ми будемо розрізати наш прорізь. Так. Дискова фреза толщиною 2,5 мм. Так, стоп, бо не в той бік крутиться. Так, піноль зажали. Є. Я змушений був, як ви бачите, трошки витягнути заготовку з тисків, тому що інакше я не зможу прорізати до кінця. Так. І поїхали. Так, по 3 мм беру спокійно. Так, оборотики можна чуть, чуть збільшити. О. І прорізь даний, він виходить не по центру. Я вам потім поясню чому. Так, є. Дальше. Ще чуть.
О, вже прорізає наскрізь. Так. І треба зробити ще один прохід для того, щоб було легше зжимати. Я думаю, розумієте, так чому? Не витягуючи деталь з тисків, я зразу намастив мітчик масельцем і ріжемо різьбу М8. Ну, алюмінію легко йде. До речі, на кольорові метали, там на алюміній, на бронзу, на дюраль, я стараюся мати окремий інструмент різьбонарізний. Тому що плашка, якщо вона бачила вже сталь, нержавійку і там титан, чугун, якщо подивитися під мікроскопом на неї, так, то очевидно, що в неї вже не та гострота ріжучих кромок. А на алюміній, на дюральку, на латунь, на бронзу треба, щоб інструмент був гострий. І, відповідно, я на кольоровий метал завжди стараюся мати окремий набір різьбонарізного інструменту. Ну, основні кроки, звичайно, що там М6, М8, 10, 12, 14, 16, там, 20. О, так. Першим номером я вже пройшов. Зараз пройдемо ще другим. Так, останнім етапом буде просверлити в верхній частині деталі отвір діаметром 8, тому що ми нарізали різьбу сплошняково через першу, через другу деталь, відповідно, воно стягувати нічого не буде. Тут треба чітко просверлити, тому що щоб не просверлити наскрізь. Так. Значить, як ми робимо? Так. Є, зайшли. І дивимося в розріз. До речі, можна зробити як? Сюди ставимо бляшку, так?
О! Значить, є вже, так? Чуть глибше, щоб зразу на нижній деталі знялась фаска. На великому сверлильному сверлю боковий отвір під 10,2. Так, ну що, шановні парафіяни, получилася у нас отака от деталька. Так. Що я ще від себе додав? Я додав тут прослаблюючий отвір. Фрезою зробив, щоб не було тут такого різкого переходу. І додав отут таку західну площадочку. Так. Поясню зараз для чого. Значить, <clears throat> чому оцей от проріз, він є нижче центру, так? Нижче. Пояснюю чому. Ми тянемо болтом. І нам треба, щоб тут різьби було чим побільше. Тут хватить тих 5-6 мм тої стінки для того, щоб шляпка болта вперлася. Якщо б ми зробили тут по центру цей проріз, то різьби було б менше, ну зато би було тут більше. Ну якби тут ні до чого, так? От. Ну от, болт я в себе такий знайшов, він, правда, чуть закороткий. Ну, то вже таке хлопці собі поміняють. <clears throat> От. Ставимо, закручуємо, так, бачите, там ще міліметрів 5 можна було довший болт давати. Бачите, як різьба виходить. О, ну отак от він стає, так. Тут воно ще, той магніт буде заливатися клеєм, якщо я не помиляюся. Я вже не пам'ятаю всіх нюансів. Тепер далі. Тут у нас різьба, так, сюди вкручується наш римболт, болт з вухом, так. Ну, от він вкрутився, не впирає нічого, і він з лодки на шнурку збирає всяку, всяку фігню, яка до нього буде липнути. От. Ну і другий варіант це що? Другий варіант це коли він візьме <clears throat> отаку от гайку, накрутить сюди, так, і вкрутить її вже з сторони. Гайка є для того, щоб що? Гайка є для того, щоб в нас оцей болт не виліз з середини, не впер в магніт. Так? Ну, от, є зазорчик трохи є. О, і він, коли кидає з берега на шнурку, він вже тягне по дну його отак от і теж збирає. Бо якщо би тягнув так, то воно би було би не так ефективно. Так. Ну, така от штука, я не знаю. Я бачив в продажі їх. Ну, напевно, що вигідно хлопцям купити окремо магніт і окремо замовити в мене оту от вухо.
І <coughs> отримати отакий от результат. О, отаке. Значить, і що ще хочу сказати? Ну, напевно, це вже питання досвіду, так? Я не відчуваю, ну, вже давно не відчуваю абсолютно ніяких складностей в обробці різних матеріалів. <clears throat> Алюміній, значить алюміній. Нержавійка, значить нержавійка. Сталь, значить сталь. Бронза, значить бронза. Чугун, значить чугун. Всюди має бути чистота. Всюди має бути чистота. Звісно, що треба вміти заточити інструмент, треба підібрати режими. Це питання досвіду, це питання тільки досвіду. На початках, звісно, що і в мене були з тим проблеми. І з тою ж бронзою, і з тою ж латунню. Вчився, підбирав, пробував, набивав гулі, як то кажуть. От. Але не святі горшки ліплять. Все виходить пробувати, настирливість, старання, ну і бажання.
Продовжуємо. Значить, залив я магніт неодимовий, так? В нашу обойму. <clears throat> Залив його на епоксидний клей, двохкомпонентний клей сохне 15 хвилин. От. Намастив так щедро. <clears throat> Зажав, обойму зжав. Бачите, як вона зжалася клином. От, і що? І клей вже висох. Зараз ми оці соплі повідмиваємо розчинником і попробуємо, як ця штука працює. От, бачите, клей повилізав зі всіх щілин, зі всіх дир. Що ж, відмив я його від остатків клею, закрутив вухо. Получилось отак от, получилось удачно. До речі, чому зжав на клин? Я спеціально так зробив. Получається, що в нас клей у формі трапеції йде, так? Тобто він йде в сторони за рахунок того, що обойма зжалась тут, клей получився трапецевидно. Так його важче вирвати. От. Значить, така от штука. Значить, магніт даний розрахований на відривне зусилля в 100 кг від плоскості. Ми зараз попробуємо, у мене є наковальня 50 кг. Зараз попробуємо, чи ми цим магнітом зможемо її підняти.
Так, тепер тест. Є у мене отака от наковальня, 50 кг важить. Точно знаю, бо пересилав її почтою. Ставимо камеру. Так. І пробуємо наш магніт. Зараз буде прилипати. О. Так, і Ну от, як бачите, звісно, відірвати тепер цей магніт буде не так просто. Його треба стягувати в сторону, на ребро. І отак от. Ну, пробуємо ще раз. Візьмемо за шнурок. Ну от, я думаю, за допомогою цієї штуки можна тепер стягнути, можна витягнути не тільки відро з колодязя, а щось навіть потужніше. Тобто, якщо ця наковальня би лежала у воді, то рахуйте, вага у воді набагато менша. От. Так що можна, якщо в воді, то набагато більшу вагу можна піднімати. Ну, якби отакий тест, така от робота. Я думаю, вам подобалося. Все, дякую за увагу. Всім удачі.